Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо малиновий кулі. Що таке кулі? Це соус з перетертих ягід, який використовується для поливання десертів, для просочення коржів, для наповнювання капкейків або ж просто так смачно їсти. Я використовую сьогодні заморожену малину, також можна взяти і свіжу. Додаю відразу цукор і ставлю на плиту, довожу це все до кипіння. Якщо будете брати свіжу малину, то потрібно буде додати трошки води. Якщо заморожену, то не потрібно додавати. Доводимо до кипіння і далі потрібно протерти через сито. Ось такий гладенький, без кісточок сироп у нас вийшов. Даємо йому трошки охолонути і додаємо кукурудзяний крохмаль. Далі ставимо на плиту і доводимо до кипіння, поки не підуть перші бульки, при постійному помішуванні. Дехто додає кукурудзяний крохмаль відразу. Мені більш подобається додавати після того, як вже протерти через сито малину з цукром. Так набагато легше протерти малину, ніж вже густу масу з крохмалем. Переливаємо кулі в мисочку, даємо трошки охолонути, накриваємо харчовою плівкою, щоб воно не завітрювалось, і зберігаємо в холодильнику, використовуємо по призначенню. Я сьогодні буду поливати таким кулі чизкейк НЬЮ-ЙОРК, рецепт якого вже є на каналі, посилання залишу під відео. Декорую малиною. Обов'язково попробуйте приготувати такий кулі, він виходить дуже смачний, в міру солодкий, з кислинкою. Надіюсь, вам сподобається. А я з вами прощаюсь до наступного відео.